Кабінет міністрів України другого квітня ухвалив постанову, якою дозволив студентам-чоловікам виїздити за кордон. Про це повідомили у Міністерстві освіти та науки. Деталі давайте послухаємо далі.
Виїхати за кордон студенти-чоловіки зможуть, якщо вони віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років і не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, навчаються на денній формі в закладах вищої освіти України, державної або комунальної форм власності і здобувають ступінь вищої освіти бакалавра, виїжджають за кордон тимчасово для навчання чи стажування або їдуть на навчання в іноземні заклади освіти строком на один семестр.
Зараз з нами на зв'язку Олег Шаров, гендиректор директорату фахової передвищої вищої освіти Міністерства освіти і науки України. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, тож зараз станом на сьогодні, скільки студентів-чоловіків навчаються на бакалавраті в українських вишах? І поясніть нам саме деталі того, як може відбуватися виїзд, тому що я зрозуміла, що для того, аби виїхати, потрібно навчатися, умовно кажучи, один семестр мати співпрацю з іншим навчальним закладом, який знаходиться за кордоном.
Насправді кажучи, загальна кількість студентів, які навчаються в закладах вищої освіти, як на бакалавраті, так і на магістратурі, в нас перевищує мільйон осіб. Звичайно, не всі з них навчаються на бакалавраті, не всі з них чоловіки, але мова йде про сотні тисяч осіб. А те, що стосується кількості з них, які хочуть виїхати за кордон, це питання швидше трошки треба розглядати в іншому контексті. За цією постановою зможуть виїхати строком до одного семестру за кордон ті студенти, які будуть виїжджати за офіційними програмами академічної мобільності. Ці програми є, їх не так мало, але це не ті програми, що охоплюють абсолютно всіх студентів закладів вищої освіти.
Пане Олеже, ви знаєте, я коли побачила ось цю зміну, одразу почала шукати інформацію, як було до цього, чи можна було виїхати до цього за кордон чоловікам, хлопцям, які зараз навчаються в університетах. І були неодноразові історії в засобах масової інформації, коли нібито всі документи є, але виїхати вони не могли, тому що там десь була поправка, що виїхати можуть лише ті, хто вчилися станом на двадцять другий рік, хто вже вступив пізніше, не могли виїхати. Скажіть, будь ласка, чи в цій постанові врахований цей момент?
Ця постанова не має до того моменту жодного стосунку. Там мова йшла про тих, хто навчається в закладах вищої освіти за кордоном, а в даному випадку мова йде про здобувачів вищої освіти закладів вищої освіти України. Ця постанова не стосується тих, хто вступив і навчається в закладах вищої освіти іноземних держав.
Ну і скажіть, будь ласка, що означає формулювання вісімнадцять-двадцять два роки за умови, що людина не підлягає призову до мобілізації, адже буквально на днях того ж дня президент і підписав закон про мобілізаційний вік із двадцяти п'яти років.
Ну, тому що вісімнадцять двадцять два – це менше, ніж двадцять п'ять.
Але є частина громадян, які можуть підлягати мобілізації раніше, наприклад, певні категорії людей, які проходили спеціальні види військової підготовки, чи, можливо, ще до початку широкомасштабного вторгнення проходили строкову службу.
Пане Олеже, про пакет документів, який потрібно буде мати хлопцям та чоловікам, які будуть планувати виїжджати за кордон за програмами, скажіть, будь ласка, скільки це має бути, скільки це має бути документів і які це документи мають бути?
А перелік документів чітко зазначений в постанові Кабінету міністрів. Основну частину цих документів видає заклад вищої освіти, але там також має бути обов'язково документ про те, що військовозобов'язаний знаходиться на обліку у відповідному органі, і, тобто він не просто має документ військовозобов'язаного, але й знаходиться на обліку. І там також дають відповідний документ.
Пане Олеже, я б хотіла, можливо, більше у вас уточнити цей момент, тому що люди, які будуть дивитися цей ефір, я думаю, їм буде цікаво, що саме за документи потрібно з собою мати. Чи можете більше деталь, детальніше про це розповісти?
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, яка опублікована вже на, фактично на всіх доступних нам сайтах, значить, є перелік документів, які у зв'язку з цим потрібно мати тим, хто виїжджає за кордон. Значить, підтвердженими документами для здобувачів освіти закладів вищої освіти України державної та або комунальної форми власності, які є учасниками програм освітньої академічної мобільності, є довідка від закладу вищої освіти України щодо направлення учасника програми освітньої академічної мобільності для навчання в іноземному закладі освіти із зазначенням підстави співробітництва, строку навчального семестру за кордоном, відсутності за результатами двох останніх семестрів півріч негативних оцінок і фактів перескладання заліків та екзаменів, та підтвердження рівня володіння здобувачем освіти мовою викладання в іноземному закладі освіти. Це один документ. Другий. Копія договору академічної мобільності, засвідчена закладом освіти України в установленому порядку. Третє. Електронний квиток студента, перевірений засобом порталу «Дія» за допомогою електронних пристроїв шляхом зчитування або введення унікального електронного ідентифікатора. Нарешті, військово-облікові документи з відповідними відмітками районного чи об'єднаного районного, чи міського, чи районного у містах об'єднаного міського, територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Пане Олеже, ну і ще запитання маю. Скажіть, будь ласка, якщо можна коротко, бо не так багато маємо часу, якщо студенти не повернуться після того, як виїхали за кордон, при тому, що змогли це зробити, чи будуть якісь санкції застосовуватись?
Постанова Кабінету міністрів про якісь санкції нічого не говорить. Ось, але я думаю, що, звичайно, коли такі факти будуть, то буде відповідна розмова.
Дякуємо вам за пояснення. Це був Олег Шаров, гендиректор директорату фахової передвищої вищої освіти Міністерства освіти і науки. З ним ми говорили про те, що Кабінет міністрів України другого квітня ухвалив постанову, якою дозволив студентам-чоловікам виїздити за кордон. І
Ми долучаємо до ефіру Юрія Штокалюка, студента Національного університету Острозька академія, члена колегії Братства спудеїв. Вітаємо, пане Юрію.
вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Юрію, як оцінюєте загалом таку ініціативу Кабміну, таку постанову? І, власне, на вашу думку, чи буде тут якась лазівка для тих, хто насправді навчатися не планує?
Е, Ну, я думаю, що в першу чергу е, це дуже класна ініціатива. Е, Порівнюючи те, от, наприклад, я знаю, в мене є знайомі е, дівчата, які за результатами навчання їдуть в Португалію, в Польщу, Шотландію, Канаду, Румунію, Литву на якісь інші обмінні програми, на стажування, на волонтерство. А коли хлопці, там, і я особисто, в мене був досвід, ми подавалися до таких самих програм, то нам приходила там або відмова, або ж ви нам не підходите за критеріями певними. Тобто були різні якісь складові, які не давали можливості виїхати за кордон. Я розумію, що Кабінет міністрів, можливо, дуже перестрахувався в тому, що, от, наскільки я знаю, в магістранті будуть певні обмеження за спеціальностями. Ось в бакалаврі поки їх немає, я сподіваюся, що їх не буде. Але е, є побоювання того, певно, що е, коли студент виїде за кордон, він там і залишиться. Проте, на мою думку, це трошки абсурдно звучить з того боку, що е, от в мене є документ, за яким я їду е, за кордон, е, і я буду там стажуватися або навчатися, або ж там волонтерити певний період за певною програмою на певних підставах. Тобто е, залишитися за кордоном після цього стажування або навчання я не зможу, як би я не хотів. Ну, окрім того, я скажу, що іноземний досвід взагалі він безцінний. Я, як людина, яка ще жодного разу не їздила за кордон на обмінну програму, але дуже хочу, хоча я вже на третьому курсі, мені було б вже пора кудись поїхати.
Ну, ми вам цього бажаємо, щоб збулося таке бажання ваше.
Дякую. Дуже хотілося, щоб, ну, типу, є програми, є дуже багато програм обмінних, я скажу, і в нас загалом Острозька академія уклала договори з багатьма світовими університетами, там, де доволі високий рівень викладання, і взагалі, якщо ти туди потрапиш, то це, по-перше, і в твоє резюме буде гарний пунктик, і, по-друге, ти зможеш прокачати свої мовні навички, ти зможеш знайти там якихось друзів, які є носіями мови і зможуть з тобою підтримувати зв'язок постійно, там, спілкуватися. От, ну, тобто, обмінна програма взагалі дає, дає дуже багато можливостей, які е, чомусь обмежувалися. От, скажімо, я зараз, я військовозобов'язаний, я студент, е, зараз на період навчання я маю е, так звану броню, яка е, забезпечує мені безперешкодне навчання навіть під час війни. І я, в принципі, не розумію е, такої речі, як, ну, типу, я сиджу тут вдома, сиджу тут в Україні, а мене пускають за кордон через те, що там мені умовно дев'ятнадцять років, і я можу в будь-який час згодитися своїй державі. Ось, це, звичайно, не про е, якісь е, дискримінаційні тези, це про е, вибір, це про бажання кудись поїхати і щось спробувати нове.
Пане Юрію, от ви сказали, що є, ну, що ви сказали про те, що все ж таки можуть залишитися за кордоном ті, хто поїдуть на навчання. А от, власне, ну, на вашу думку, все ж таки, ця постанова, вона більше про е, забезпечення прав і можливість надати студентам повчитися, отримати якийсь досвід, чи це має більш негативний наслідок, такий як втрата Україною інтелектуальної еліти, справді розумних чоловіків і водночас, ну, як би це грубо не звучало з мого боку, якогось мобілізаційного ресурсу?
Е, ну, я не гіперболіз-, не гіперболізував настільки питання інтелектуальної, е, інтелектуального осередку в чоловічій статі в Україні, е, тому що я думаю, ну, перше, я скажу так, що е, на бакалавраті е, ця постанова дає можливість вже кудись виїхати, е, чогось навчитися більшого, тобто про бакалаврат це більша можливість. Про магістратуру я не розумію цих обмежень, не розумію, чим керувалися автори цієї, цієї постанови, коли визначали там медицину, ветеринарія і ще якась теза. Я не зовсім, не до кінця розумію, навіщо такі обмеження, оскільки, там, скажімо, якщо я вступлю на магістратуру журналістики, вже я зараз на третьому курсі журналістики, і захочу продовжити своє навчання і далі, то я не зможу поїхати, вже, скажімо, по якійсь обмінній програмі на магістратурі за кордон. Тут у мене єдине виникає питання про магістрантський досвід. Бакалаврський досвід, я думаю, що це радше про можливість, це про велику можливість і про велике вікно, яке зараз відкрилося студентам от мого віку, які там і, може, старшими, може, молодшими, які навчаються на бакалавраті. Тому е, єдине питання в мене про магістратуру.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, за ваші думки. Це був Юрій Штокалюк, студент Національного університету Острозька академія, член колегії Братства спудеїв. Нагадаю, що ми говорили про постанову, яку Кабінет міністрів України ухвалив другого квітня, яка дозволяє студентам-чоловікам виїжджати за кордон. Ну а далі о восьмій дивіться випуск новин із Юрієм Чорнобривцем.